Сало з часником в тюбиках буковинці не шкодують креативу, аби атовці харчувалися смачно. Бісероплетіння, в'язання та шиття екосумок безкоштовно навчають у Чернівцях переселенок. Зменшення кількості працівників, реорганізація навчальних закладів, перегляд тендерних процедур. Освітяни цьогоріч економитимуть. На п'ятому каналі події четверга, 19 лютого, в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ольга Андрійська. Вітаю вас. Оскільки після чергового перемир'я вогонь на сході не припинився, введення воєнного стану досить реальне. Такі думки висловлюють політологи. Президент України вже запропонував зміни до закону про воєнний стан, оскільки він був прийнятий багато років тому і не відповідає вимогам цих днів. Чому так важливо втримати Донецьку та Луганську області і що українців очікує надалі? В сюжеті. Напередодні другого раунду мінських угод президент України заявляв, якщо бойовики не дотримуватимуться перемир'я і ситуація буде критичною, він введе воєнний стан. Наразі політологи не виключають, що так і станеться.
Очевидно, градус напруження має вирости ще більше.
Цей градус напруги штучно збільшує країна-агресор, вважають експерти.
Вже це є в інтернеті, все, це документи, гроші.
Іловайський та інші, як їх називають котли, створюють спеціально.
Щоб максимум наших загинуло чи потрапило в полон. Він розраховує на бунт військових в Києві і те, що саме військові скинуть президента і уряд. Навіть якби геніїв привели до влади, за ті 2-3 місяці, що вони будуть входити в курс справ, Путін покінчить з Україною. На боці України практично весь світ. Нам надіятися на перемогу.
І переконання деяких українців, що варто відступити і залишити Донецьку та Луганську області сепаратистам – наслідок таких маніпуляцій та інформаційної війни.
Треба бути постійно готовим. Але треба бути надзвичайно обережним.
Якщо ворогові віддати частину, він забажає все, каже Ігор Буркут, і запевняє, історичний досвід є тому доказ.
Нам дадуть гроші, дадуть зброю, а наші хлопці... В 1938 році Гітлер заявив, що якщо йому віддадуть Судети чехословацькі, де 3 мільйони німців жили, війни не буде, все буде нормально. Європа йому віддала. Через декілька місяців захопив всю Чехословаччину. Менш чим через рік захопив Польщу. Розпочалася Друга світова війна. Зараз один до одного.
Патріотизм, який проявили українці, та відсіч, яку вони дали, несподіванка для країни-агресора, кажуть експерти.
Коаліція. Навіть Сталін, доки ще існувала ця військові дії на Сході.
Політологи впевнені, що попри чималі жертви українці вистоять і таки зможуть доєднатися до списку європейських країн.
Вони продовжуються. Тобто
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Проводити мобілізацію виважене своє ставлення до теперішнього призову до війська висловив голова обласної адміністрації. Олександр Фещук вважає, проведення мобілізації не може перешкоджати загальній роботі підприємств.
Увагу на те, і я, і прокурор, і провели координаційну нараду з керівниками правоохоронних, представниками районних військкоматів, об'єднаних з врученням повістки.
Проводити її необхідно, але перед призовом чоловіків до війська чи мобілізацією техніки слід узгоджувати ці питання із керівниками підприємств.
Не можна сьогодні проводити мобілізацію техніки чи залучати ту техніку, яка працює на економіку, особливо зараз, коли вже на носі посівна кампанія, і забирати головних спеціалістів, які мають це робити, в той час, коли не проводиться, мало проводиться просвітницька робота в цьому напрямку серед населення.
Тим часом обласний комісар запевнив, метою мобілізації не є зрив роботи підприємств. Тож усім керівникам попередньо пропонують надати військовим комісаріатам списки тих фахівців, без яких ці установи не зможуть функціонувати.
Уже після цього ми працюємо з керівниками.
Пообіцяв, всім підуть назустріч. Максимальна економія в таких умовах цьогоріч працюватимуть освітні заклади Буковини. Зменшення кількості працівників, реорганізація навчальних закладів, ліквідація вечірніх та малочисельних класів, перенесення методичних кабінетів та перегляд тендерних процедур варто очікувати найближчим часом.
І ситуація, яка сьогодні в Україні є, всі повинні це усвідомити. Складна ситуація. І ми з вами повинні всі, як державні люди, працювати на те, щоб дійсно економити державні кошти. Це наша місія. І кожен, хто тут сидить, має мати в руках олівець, все це підраховувати, дивитися, аналізувати, приймати відповідні рішення.
Також з різних причин, це стосується субвенцій, у нас в деяких районах є проблематика сьогодні щодо повноти видатків на весь 2015 рік у галузі освіти. Це перше питання. Друге, що все-таки із тих доходів, які закріплені за місцевими радами і за рахунок яких будуть фінансуватися садочки, дошкільна освіта, також є проблема в частині в деяких районах щодо забезпечення до кінця року.
На Буковині владників піймали на хабарі 35 тисяч гривень чиновники обласного та районного рівнів, один з яких є головою однієї з антикорупційних комісій, вимагали за вплив на директорів лісових господарств, щоб вони безперешкодно надали підприємству лісодеревину. Цей злочин викрили працівники управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю. Підприємець передав брудні гроші дружині одного із чиновників на подвір'ї їх будинку. Поділили кошти між собою по 20 і 15 тисяч гривень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження.
Зима, яка нас змінила, захід спогад на честь Героїв Небесної Сотні провели в Чернівецькій бібліотеці імені Михайла Івасюка. Про криваву сторінку в протистоянні на Київському майдані та вирішальний етап Революції Гідності чернівецьким вчителям-філологам розповіла одна із учасниць тих подій – Ольга Гришин-Грищук. Зокрема, на заході переглянули відеопрезентацію активістки про події рік тому та документальний фільм «Листи з Майдану».
В школі проведемо захід, такий як флешмоб. Згадаємо знову, запалимо свічку, помолимося за тих героїв. На кожному уроці з дітьми треба говорити про патріотизм, про почуття відповідальності, про те, що ніхто не зробить те, що можемо зробити ми, за нас ніхто це не буде робити.
Діти трагедію цю розуміють і переживають. І ми завжди налаштовуємо дітей на те, що батьківщина, слово наше рідне, герої наші повинні бути з нами, жити вічно і втратити ані їх, ані мову, ані державу ми не можемо і не маємо права.
Бісероплетіння, в'язання та шиття екосумок навчають у Чернівцях переселенок. Тримісячні курси влаштували декілька громадських організацій. Волонтери кажуть, хочуть, аби жінки, які вимушено залишилися без роботи, змогли своїми руками заробляти собі на життя, аби в них з'явилися нові хобі та друзі.
Тетяна має дві вищі освіти – економічну та землевпорядкування кадастру. У Феодосії, де проживала раніше, мала хорошу роботу, а у Чернівцях живе на соцдопомогу. Коли почула, що волонтери створюють творчі майстерні для переселенок, із радістю погодилася взяти участь.
Руки не опускаем и хватаемся за любую работу, за любую возможность, чтобы как-то хотя бы обеспечить себя самым необходимым, потому что, по сути, как бы нам никто ничем не обязан, и как бы мы привыкли всегда как бы полагаться только на свои силы.
На своєму першому занятті Тетяна разом із сином намагається створити ланцюжок з бісеру. Його разом з виробами інших переселенок активісти передадуть підприємцям для продажу.
Ми домовилися з нашими чернівецькими підприємцями, які торгують сувенірною продукцією в магазинах, крамницях, реалізувати цю продукцію через їх магазини.
Навчатимуться переселенки не лише бісероплетінню, але й пошиттю екоторб, в'язанню, працюватимуть з солоним тістом. Про всі премудрості хендмейду розповідатимуть їм місцеві майстрині, знайшлися викладачі і серед переселенок.
Оказалось, что среди них есть мастера очень высокого уровня.
Навчатимуться також і діти.
Мне дали такие красивые бусинки, я выберу себе цвета и сделаю ожерелье.
Окрім економічної вигоди та можливості заробітку, кажуть переселенки, на таких зустрічах вони знаходять друзів, що для них дуже важливо.
Сейчас общение, круг общения маленький, у нас здесь родственников и нет.
До того ж, каже Лена, на таких майстер-класах вона обирає собі майбутню професію, адже її фах не потрібен тут, в Чернівцях.
У меня работа связана с большой там промышленностью и с химической причем, поэтому здесь она будет не востребована точно.
Творчі майстерні в Чернівцях працюватимуть 3 місяці. Вже відвідують їх більше 70 переселенок. Після завершення курсів активістки планують продовжити такі зустрічі вже в іншому форматі.
Ми хочемо об'єднати всіх переселенок в такий творчий центр, який умовно будемо називати «Коногонка», арт-коногонка. Це центр арт-терапії, саме психологічної підтримки. І мені здається, що це дуже вдалий початок, це рукоділля, це вдалий початок, щоб зібрати нас докупи.
Тільки щоб ці люди відчували себе затишно, тільки щоб вони відчували, що вони дійсно потрібні і що вони це життя продовжується, не закінчується одним днем.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Сало з часником в тюбиках. Так тепер чернівчани пакують їжу для солдат на сході. Першу партію новинок вже відправили в зону АТО разом з ще однією інновацією від чернівецьких освітян – маск-халатами, які при бажанні можуть перетворюватися в куртку і штани. А буковинські газдині до Масляної наготували військовим смачної домашньої їжі – рибку, голубці, налисники, буженину, шашлик та начинку з куркою.
Ось в таких тюбиках відтепер чернівецькі волонтери будуть відправляти нашим солдатам смалець з чесником.
Приносять люди сало, ми його забираємо додому, перетираємо, додаємо чесничок, додаємо спеції, все перетираємо і вкладаємо в туби, потім запаюємо, завертаємо тут і виходить вже готовий тюбик з салом.
Кажуть, хлопці самі їх попросили придумати якесь зручне пакування, аби можна було перекусити в будь-яких умовах.
І їм так буде дуже зручно взяти з собою в розвідку, десь в похід, або коли немає можливості поїсти повноцінно, вони просто будуть мати завжди біля себе тюбик і завжди можуть перекусити калорійно, смачно і по-домашньому.
Це перша партія тюбикового сальця. Якщо хлопцям сподобається, дівчата будуть так пакувати інші продукти або миючі засоби. Тару доставляє їм харківський завод безкоштовно. Ще одна новинка від чернівецьких волонтерів – це маскувальні халати, пошиті за натовським зразком.
Універсальний. Чому? Бо підходить на всі розміри солдата і може бути використаний як накидка і як куртка, штани.
Шили їх школярі та студенти, матеріал вживана постільна білизна. Разом з маскхалатами на схід відправляють також подушки, сухі борщики, вітаміни та імбирний чай, який не лише смачний, але й лікувальний. А з районного центру Заставна вже вшосте місцеві газдині привезли величезну кількість домашньої їжі.
Начинка з куркою домашньою. Це все їжа домашня. І, як кажуть, свіженька, ще навіть тепленька, бо ми вночі це все коптили, вночі це все робили. От бачите, налисників сьогодні ми перемащували від 8 години ранку. Це тут є 44 відеречка, тільки налисників, 55 відер голубців, всі голубці з печі української, хліб домашній, буженину, ну і, звичайно, наша рибка. От дивіться, навіть шашликів їм нажарили.
Готували все це три десятки жінок, замостили 5 печей, зарізали 3 свині, не спали 3 ночі. Але результатом задоволені. Подарунки волонтери приготували також і для мирних жителів. Напекли їм домашнього хліба.
Бачили місцеве населення, яке дійсно дуже-дуже страждало від цих бомбардувань. І ви знаєте, бабці виходили, просили хліба. І роздавали хліб, і вони з такою вдячністю дивились на це все. І вони Починає щось змінюватися в їхніх душах, серцях, в головах, і це дуже приємно. І сьогодні ми ось для них захід, для Сходу, саме для мирного населення, ми веземо також гостинці, щоб показати, які ми бандери, укропи.
Скільки таких автобусів з Чернівців вже відправили в АТО, волонтери порахувати не можуть. Вже, певно, сотню або й дві, але зупинятися не збираються. Запевняють, наготують, напечуть, пошиють і придбають все, що завгодно. Лиш би наші хлопці пам'ятали, що вони не одні, з ними вся Україна. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це всі новини на сьогодні. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Бажаю вам лише хороших новин.